Тобто так, спочатку це буде трошечки незручно, але коли це буде в рутину вже війде, це буде просто на автоматі робитись, але це дає дуже великий бенефіт. Ми можемо планувати, що в нас буде на наступний місяць, які в нас заплановані покупки можуть бути на наступний місяць. Ми також це можемо вносити там в додаток або просто планувати для себе, так? І ми будемо вже розподіляти свій бюджет, які ми заощадження можемо зробити. До речі, так, коли я почав е, вести облік своїх доходів і витрат, в мене нарешті з'явилися заощадження. І це великий плюс. Так що е, спробуйте вести облік витрат. Це дійсно дуже покращить ваше фінансове розуміння фінансової вашої. Якщо було корисно, знову ж таки став вподобайку, пиши комент, що саме забираєш з собою. Якщо хочеш більш глибоко розібрати цю тему або інші теми для себе, і що тебе хвилює, пиши в Директ, давай з тобою домовимось про знайомство, познайомимось і домовимось як коуч, як, як, як коуч, коуч-сесії можуть допомогти тобі покращити своє життя. Давай спілкуватись.